Сполучені Штати не відмовляються від планів скоротити свою присутність у Європі. У Польщі триває виборча тиша. Законопроект про реформу лікарень може потрапити до Сейму уже невдовзі. У Вашингтоні визнали, що Росія є найбільшою загрозою для НАТО, але для Сполучених Штатів у наступному столітті цією найбільшою загрозою буде Китай. На цьому наголосив новий посол США у НАТО Меттью Віттакер. Посадовець також зазначив, що Сполучені Штати почнуть переговори з європейськими союзниками щодо скорочення кількості американських військ у Європі.
And how we compete with China at all levels.
Важливо буде, як ми конкуруватимемо з Китаєм на всіх рівнях.
And we, I think, have done a pretty good job over the last 4, 5, 6 years convincing our NATO allies that job over the last 4, 5, 6 years, convincing our NATO allies that China is a threat to them as well.
Я думаю, за останні роки ми непогано попрацювали, переконуючи союзників, що Китай становить загрозу. Тим часом росіяни закріплюються в арабському світі. Путін запросив усіх лідерів Ліги арабських держав на перший російсько-арабський саміт у жовтні. Аналітики оцінюють, що заява кремлівського диктатора не випадково з'явилася одразу після візиту Трампа у регіон Перської затоки. Ліга арабських держав – це організація арабських держав на Близькому Сході та частини Африки, і до неї входять понад два десятки країн. У Польщі триває виборча тиша. Протягом цього часу будь-яка агітація заборонена. Не дозволяється організовувати мітинги, конференції та публікувати заяви кандидатів. Результатів опитувань також оприлюднювати не можна. Правила виборчої тиші чітко описані у Виборчому кодексі, нагадує представник Національної виборчої комісії Рафал Ткач.
Lajkowanie postów kandydatów w dniu głosowania czy w całej ciszy wyborczej może mieć znamiona złamania tego przepisu, ale oceny dokonują organy ścigania.
Уподобання постів кандидатів у день голосування чи під час виборчої тиші може містити ознаки порушення закону, але таку оцінку мають надати відповідні органи.
Nie mamy informacji szczegółowych, za co osoby, które łamały ciszę wyborczą, były karane, natomiast z całą pewnością sporo osób było za złamanie ciszy wyborczej ukarana.
У нас немає детальної інформації про те, за що карали людей, які порушили виборчу тишу, але точно знаємо, що таких людей було чимало. Виборча тиша закінчиться після закриття виборчих дільниць завтра о 21-й, якщо Національна виборча комісія не оголосить про продовження, що вже траплялося у минулому. Майже 29 мільйонів дорослих поляків мають право голосу на президентських виборах. Законопроект про реформу лікарень може потрапити до Сейму уже найближчим часом. Як розповіла міністр охорони здоров'я Ізабела Лещина, робота над проектом перебуває на завершальній стадії. На початку квітня уряд втретє призупинив проект і наказав його доопрацювати. Одним із задумів є створення системи профільних лікарень.
To, że szpitale powiatowe takie jak ten w Czarnkowie szukają szans na swój rozwój i chcą być szpitalami uszytymi na miarę potrzeb lokalnych mieszkańców, to jest taki wzorzec, który chciałabym, żeby Eksplorowany na wszystkie inne szpitale powiatowe.
Те, що повітові лікарні шукають можливості для свого розвитку і хочуть закривати потреби місцевих жителів, це шаблон, чи навіть, можна сказати, приклад, який треба масштабувати на всі інші повітові лікарні. Тим часом у психіатрії б'ють на сполох. План Національного фонду здоров'я передбачає фінансування пілотних центрів психічного здоров'я лише до липня. Загальні витрати на психіатрію будуть нижчими, аніж у 24-му, а витрати на пілотування центрів здоров'я запланували лише на 6 місяців.